Вітаю, шановне басове гітарне панство. Порада для тих, кому подобається звук струн з круглою обмоткою на безладовому басу. Ось так вони врізаються в гриф менш ніж за рік, не при самому інтенсивному використанню. В мене Cort B чотири елемент F L з красивим печеним стабілізованим клином на накладці. Його дуже таки шкода. Краще використовувати струни з пласкою обмоткою, не зважаючи на такий же плаский звук. Тим більш в більшості з вас він і на стандартних струнах тусклий, бо ніхто їх не міняв роками. Деякі майстри умудряються покривати гриф гітари епоксидною смолою або ж навіть суперклеєм, але при цьому інструмент може втратити деякі частоти. Ідеальний варіант мати ладовий бас для круглих струн і яскравого звуку, але то як відмазка для дружини, на що ти викидаєш гроші ще на одну гітару. Докину ще пару слів про струни, які я поставив. D'Addario E N R сімдесят один з напівпласкою обмоткою. З плюсів, напівпласка вона, бо обмотана не пласким дротом, а є звичайною струною з круглою нікелевою обмоткою, з якої зшліфували рельєф поверхні так, щоб він був пласким. І такий варіант є компромісом по звуку між пласким та звичайними струнами. Головний плюс – не їсть накладку, не чутно шкрябання на слайдах, а погодьтесь, на безладовому інструменті гарні слайди – то є аргумент. Цікавий гундосий тембр, який гарно проявляється на бриджевому звукознімачі і гарно проявляє характерний звук безладового басу. Флажолети беруться не гірше, ніж на стандартних струнах. Але є суттєві мінуси. Так як форма поверхні надається методом шліфування, явно без полірування, то вона відчутно шершава. Ялозити по такій пальцем може й легше, ніж по обкруглу обмотку, але відчуття, як наче вони обмотані нульовкою. Другою особливістю такого виготовлення струн є те, що на краях вона не оброблена. Як бачите, на першому ладу четверта струна ще має круглу форму обмотки, і на протязі наступного ладу вже плавно переходить в пласку. На цьому в мене все. Буду дуже радий конструктивним та позитивним відгукам і коментарям. Негативним буду менш радий, але куди подінусь. Головне, донатьте на З С У та слава Україні!